Виноград буде вже цвісти. І там півонія. На обід у нас рис і курячі крильця з медом. Сьогодні їду до дочки в гості, а по дорозі заїжджаємо в Сільпо. Сільпо розташоване на трасі. Мені воно дуже подобається. Як вам ціни на квіти? Бачите, яка ціна 2000, майже 2200 без одної гривні. І тут непогана ціна. Такі дорогі квіточки. Овочі, фрукти, кавунчики зі знижкою. Бачите, вже мінус 25%. Дині. Ну, тут майже все є. Персики, абрикоси. Ну, все-все-все, на будь-який карман, на будь-який гаманець. Бананчики. Це дорогі банани, це міні-банани. Це звичайні. 74 гривні 90 копійок. Полуниця. 199 гривень за кілограм. Яблука. Ну, яблука вже дорогі. Ціна дорога 89, а груші по 84 гривні. Ну, це така ціна вже. Вже ж які яблука. Огірки 89 гривень, 84 і 69. Ну, з копійками там майже 70. Томатики. Томатики також в різну ціну. 70 гривень молода картопля. І ще більша, така більша за розміром 88 гривень, а стара картопля 54,99. Молода морква 39,99. І по 59 є. Капусточка червона 56 гривень. Перець. Капуста молода по 39,99, ну тобто 40 гривень.
Кабаноси. Отака ціна на кабаноси. А там далі всілякі делікатеси, м'ясні, сирні. Тут така ціна величенька. Тут не маленька ціна. Є такий куточок для попити кави і перекусити. Це тут можна попити каву, перекусити, помити руки. На сир є знижка 36 гривень за 100 грам. Це такі сири. Я навіть не буду зупинятися на цінах, бо це буде дуже довгий ролик. От за цією книжковою стіною також можна перекусити. Це кулінарія, кулінарні вироби. Асортимент чудовий, дуже великий асортимент. На любий, я ж кажу, на любий гаманець і на любий смак. На всілякий смак. Тут все є. І випічка, і салати, і м'ясо, салати. Все-все є. Піцу можна взяти, суші. Піца 159, 199, 169, 179 гривень. І також тут можна перекусити. Випічка. Саме добріше — це випічка. Власна випічка. Великий асортимент. Дуже великий асортимент власної випічки. Це хліб. Хлібні вироби, бачите, які? Ціна хліба за 100 грам. Ну, хліб добрий. Це власна випічка, хліб добрий. А це вже пішла така випічка. Це вже смаколики. Смаколики пішли. Дуже багато, дуже великий вибір. Очі розбігаються. Всього хочеться. Кому не можна солодкого, краще не заходити.
Щось теж хочеться купити. Це солодка випічка все. Все солоденьке. Пиріжочки, булочки. Паляниця сирна 29 гривень. Голодні не залишитесь. Прийшли, купили. Кава також є. А тут тістечка, тортики. Багато дуже зі знижкою. Ой, оці такі добрі, я їх купую кожен раз. Оці кошики, вони можна губами їсти. Дуже смачні і дуже м'які. Тортики є БКК і є Рошен. Тістечка. Зараз під'їжджаємо до села і проїдемо трішечки по центральній вулиці. Я обіцяла показати центр села. Ось одна частинка, буквально трішечки центру села. І магазини є, і кафе є, і тут дуже затишно. Проїжджаємо будинок культури та музичну школу. До речі, зліва це садовий центр, там, де ми купували квіти.
Треба ялинку підрізати, бачите, повкорочувати треба на 2/3, бо дуже великі будуть. Ось. Один рік забули. Бачите, які довгі гіляки. В тому році я вкорочувала, і воно коротеньке ось. Ось, десь покажу. Оце торічна. Це торічна, коротенька. А ці треба так, вже треба вкорочувати. Вже вони такі робляться тверді, колючі. І треба десь так залишити. 2/3 знімаємо, 1/3 залишаємо. І пішли покажу. Сусіди посадили вербу. І там 4. Півонія як розквітла зразу, вся, моментально, вся півонія розцвіла. Пішла жара і квіточки розкрилися. Пахнуть, дуже приємно пахне. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Ой, пахне не то слово. Дуже гарно пахне. Це трішечки другого кольору. Красуня ти така. Півонія. Трояндочка вже готується до цвітіння. Повністю була зрізана, замерзла. І дивіться, скільки бутонів. Багато. Гарно буде цвісти, тільки низенька. Так вона, ось, бачите, який паркан подряпаний. Це вона красуня така була висока. А в цьому році отакий кущик буде. Але квітувати буде гарно. І там півонія. Калібрахуа. Бачите, яка гарнюня.
Чим світліша петунія, тим менше вона горить на сонці. Тобто світліша петунія, вона не боїться сонця. Ну, не так боїться. Дивіться, там також півонія. Виноградик буде скоро цвісти. Це дочка купляла прямо в вазонах, готову, тобто вже таку вирощену. Це вже десь неділь дві я купила по 200, не пам'ятаю, мабуть, 250 гривень. Хай я спитаю, напишу потім, якщо я помилилася. Черешенька гарна така, так гарно квітувала, а черешень нема. Ну що ж, таке літо. Вишеньок дуже мало. Так, тільки поїсти буде. Бачите, вишеньок також мало. Ну, поїсти буде, звісно. Ну, така весна холодна була. Оце гортензія, дивіться. Начебто нічого, правда? Начебто нічого, але дуже багато треба повідрізати, повідривати. Бачите, ось дивіться. Воно не буде з нього толку. Прибираємо його. Шукаємо, звідки воно пішло. Отам. З нього толку не буде. Ось я вже спочатку прибираємо отакі тоненькі, коротенькі. Далі дивимось. Ось, дивіться. Ой, куди я показую? Ось, бачите, воно ось тоненьке, тоненьке, нікому не потрібне. Ще одна. Ще одна гілочка ніяка. Це вже три. Дивимось далі. Далі дивимось. Поки що залишаємо всі такі більш-менш нормальні, а вищіпуємо тільки такі. Ось ще також. Нікому не потрібно таке. Таке добро нам не треба. Так. Ось навіть з поганим листочком. Дивимося, бачите, яка тоненька. Тоненька, вона хоч і довга, але вона, покажу вам, тоненька, ось вона, отак на фоні трави. Вона не витримає, вона може і не зацвісти, а якщо й буде квітка, то вона її не витримає. Прибрали. Потім дивимося сюди. Ось біля землі також. Біля землі також прибираємо. Ось вона тоненька. Ось таку знайшла. Бачите, все прибираємо непотрібне. Воно тільки буде тягнути соки. Спочатку таке все. Отак дивимося, воно ніяке. Поки оставляю отак. Дивіться. Тут буде і провітрювання краще, і сили буде більше у кущика. І оце дивіться, скільки я тут нарвала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Якщо з таким считати, то 10 гілочок зняла. Зараз у нас буде фруктова хвилинка. Тобто фруктовий перекус. Полуницю брали по 190, черешня 250, абрикос по 170. Абрикос дуже добрий, я вже спробувала. А полуниця назву має мармелад, також дуже добра. Тобто добра — це значить солодка. На обід у нас рис і курячі крильця. Лена, з медом чи з чим ти робила їх? З медом. Курячі крильця з медом. Ні-ні-ні, мені хватить. Пиріг дочка спекла. Купує тісто. Називається тісто для штруделя. Тісто не дріжджеве, ні. Начинка вишня і мелені горіхи. На вечір, як додому їхати, пішов дощ. І ще й який дощ.